Кому призначається, кому субсидія не призначається? Субсидія не призначається, якщо загальна площа житлового приміщення перевищує встановлені межі сто тридцять квадратних метрів для квартир і двісті тридцять для житлових будинків. Субсидія також не надається, якщо хтось з зареєстрованих у домогосподарстві зробив фінансову операцію на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Субсидія не призначається, якщо у вас на рахунку є сума більша, ніж сто тисяч гривень або облігації на таку ж саму суму. Якщо в домогосподарстві є транспортний засіб молодший, ніж п'ять років, субсидія також не надається. Якщо в складі домогосподарства є особи старші, ніж вісімнадцять років і які не мають офіційного доходу, субсидія також не призначається. Також субсидія не надається, якщо є прострочена заборгованість за комунальні понад три місяці. Ви також знаєте, кому цю інформацію потрібно переслати. Для цього під цим відео натискайте кнопку «Поділитися» і оберіть тих своїх знайомих, які також бажають захистити свої права.